Разом із лебедями в озері у центрі міста Рівного плавали і декоративні качки. Та хто міг подумати, що від страшної спеки вирішить скупнутись і 10-річний Сашко. Хлопець не місцевий, він приїхав з Острога в гості до сестри. Юний плавець, мабуть, не знав, що у центрі міста рівняни не купаються. А можливо, і справді хлопцеві було занадто спекотно.
Ну, скупався я. Ну, проплився туди і назад і все.
А що там в тому будиночку там ти робив?
Нічого, дивився, що там є. Там ще ця є підбита.
Хлопці побачили рівняни й одразу ж викликали патрульних поліції. На місце рівненські копи прибули дуже швидко і чекали Сашка на березі, поки той бавився у хатинці лебедів.
Нам прийшов виклик на 102, що невідома неповнолітня особа купається на Лебединому озері. Прибули на місце виклику, виявили даного громадянина, який купався. Припинили правопорушення, зараз буде з ним проводитися профілактична бесіда. Він нас побачив і до нас приплив все. Ну, поважає поліцію, молоде покоління. Ось. Зараз будемо спілкуватися з його батьками, будемо вирішувати питання.
Рибалка Микола споглядав за хлопцем і каже, що допомоги плавцеві надавати не було потреби. Той сам впевнено скочив у воду.
А то, що він плавав, то так, я бачив. А де він, з якої сторони вліз, то я не знаю. Типа нема де купатися. <laughs> Яка там допомога? Сам дурне залізло, хай лізе. Що його, хтось толкнув чи що? То сам заліз, роздівся, поліз. Ну, розумієте ви, яка йому допомога треба?
У Рівному на термометрі вище 30, і така температура триматиметься в найближчі дні. Незважаючи на це, патрульні поліції закликають не повторювати подібних вчинків у громадських місцях. Аліна Примак, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.